Вікно повернення тримається на схемі, на місцевості дрейф. Таймінг ковзає, наче берег відходить на крок. Повітря стоїть, пил тримається на одній висоті, ніби час тут обережний. Світло слабшає на межі контуру. Зворотній зв'язок – тиша. Черга без пріоритету. Попередні спроби не змінили картини. Координати зрушували, результат той самий. Рішення просте – зберегти себе і дані, не гнатися за берегом, який щоразу відходить. Інший екран, інший рівень доступу. Архів відкривається в тихому режимі. Оператор без підпису. Сховище службових копій, які ніхто не переглядає. Файл із позначкою «Повернення без екіпажу». Штамп занадто чистий. Контрольні суми не всі збігаються. Усередині те, що не вміє брехати. Пасивні датчики. Лічильник кисню 19 хвилин після посадки. Датчик маси крісла стабільні 92. Температура сидіння вище фону. Жодної відмітки про евакуацію. Офіційний запис каже порожньо. Резервний зберігає відбиток. Позначка в журналі: копію збережено офлайн. Копія винесена з центрального індексу. Вікно ще не з'явилось. Тиша зберігається. Але тепер у тиші є те, чого не стерли. Коли правда рухається повільніше за протокол, вона все одно встигає.